Привіт всім! Давно не було відео такого формату, адже навіть в журналі, в магазині, де відмічають мої <laughs> відвідини цього соціального магазину, зауважили, що з вересня, з 8 вересня я не була у них. Ну, що поробиш, я працюю, а вони працюють, відкритий магазин лише після обіду в четвер і першу половину дня п'ятниці. В цей час я зазвичай на роботі. А сьогодні ось видалося мені туди потрапити. Я дуже задоволена тим, що я витратила всього 28 євро на ось цей набір продуктів. Зараз трохи детальніше розповім, що саме я придбала. Не щораз так щастить, тим більше під закриття магазину, але сьогодні непогано. Отже, вже заморожене м'ясо, тому що 24 листопада в нього закінчувався строк придатності. Зазвичай вони за кілька днів до цієї дати вже перекладають в морозилку, тобто спочатку це було свіже. Тим не менше, це філе свинини шматками, я так розумію, щось має бути на кшталт стейків таких з цільного м'яса. 2,30 всього мені це обійшлося, тут кілограм. Це, я не знаю, в 3-4 рази дешевше, ніж це було б в супермаркеті, тому кілограм свинини всього за 2,30. Так, неїстівне, я взяла собі крем для обличчя, підійде мені саме для сухої шкіри. У мене вона зараз, особливо в зимовий період, при опаленні доволі швидко сохне. І ця марка доволі дорога. В аптеці я дивилася, там близько 10, можливо більше євро такий крем коштує. Я ж його взяла всього за 2,50. А цукерки желейні, <laughs> я таких навіть не бачила в магазині. Вони у вигляді Ейфелевої вежі. 40 центів всього коштує. В супермаркеті це зазвичай євро 20, євро 50 така упаковка, тож теж значна економія. І ми купуємо дітям саме желейні цукерки, вони їх найбільше люблять. Тому я ось на євро 20 я взяла аж 3 упаковки. Сьогодні тік-так теж називається «Хай буде». Він десь євро 20 теж, 1,5 євро коштує в супермаркеті. Я за 60 центів купила. М'ятний звичайний тік-так, таке драже. Соус провансаль, томатний соус з спеціями, з травами. Це те, що теж до спагеті, до макаронів в першу чергу це дуже смачно, 80 центів. Взяла такий суп-пюре з овочів, тому що інколи, так, щоб на швидкоруч приготувати корисну їжу, суп дітям по невеликій такій мисочці на 5 дітей легко можна розділити і поживно, і корисно пообідати. Всього 40 центів, теж від 1,5 до 2 євро коштує літр такого супу у Франції. Французи, до речі, люблять різновиди такого супу пюре. Дуже мені пощастило взяти борошно кукурудзяне, тому що це прямо розкіш, доволі дорого коштує в супермаркетах, ще й потрібно це знайти. А мені потрібно для мексиканської кухні, ось <laughs> тут є намальоване саме тако, те, що потрібно. Мені діти теж дуже люблять, часто готую, а ось з борошном кукурудзяним не щастить. 3 євро коштувало, так, це <clears throat> дорого, але тут кіло 800 грамів, що доволі багато. Ось такий сироп з... Це щось на кшталт мохіто, наскільки я зрозуміла, звичайно, безалкогольне, з лаймом і м'ятою. І тут буквально треба трохи води додавати, і буде вже готовий напій. Теж ми так робимо, так п'ємо. Ось печиво, воно чомусь тут корейською зазначено. Я не розбиралася, де воно. Ні, ну, є прапор Франції, але чому корейською написано, не знаю. Це теж, я думаю, щось поживне і корисне, тому що і з висівками, і з горіхами, і з родзинками, а тут з маком і цедрою лимону. Тому так теж. Дві упаковочки по 60 центів кожна. Сиру. Взяла багато сиру, і це теж я рахую, що мені дуже пощастило, тому що ось така одна упаковка десь євро коштує в супермаркеті, а мені обійшлося всього 30 центів, тобто, ну, <clears throat> більш ніж в 3 рази дешевше. Три упаковки по 125 грамів і одна велика упаковка, ну, теж рахуйте, такі самі три упаковки по 125 грамів, але в одній великій, і коштує 90 центів, ну, тобто однаково. Врешті в мене вийшло ну, майже кілограм, так, 750 грамів моцарели. Тож можна сміливо планувати піцу, наприклад, домашню робити з такою кількістю сиру. <clears throat> Взяла спагетті, тому що у нас ще трохи є запасів макаронів, а от спагетті немає, а це доволі смачно, і я знаю купу <laughs> різних страв зі спагетті, ну що зробиш? Треба взяти було трошки теж. І ще ось такий сир, вони вже винесли мені, запропонували, я не відмовилась. Це, до речі, картон, але з такою ламінацією під дерево. Написано, що це на двох персон. Раклет, взагалі його розплавлюють, так, нагрівають і використовують як соус для картоплі вареної. Їли ми таку страву. І ось тут теж запропоновано, можливо, щось зроблю в духовці. Не як соус, а ось зі шматочками сиру такого можна запекти картоплю. 2,30 всього коштувало. Ну, це До того ж, хочу сказати, що це швейцарський сир. Я думаю, що в супермаркеті він коштував навіть, не уявляю скільки, доволі коштовний, я думаю, 360 грамів тут. Так, вчора закінчився строк придатності, треба його терміново утилізувати, тобто <laughs> з'їсти, щось з нього приготувати. Так, ось такий сир, не дуже зрозуміла я, що це, на кшталт камамберу, я думаю. Написано, що м'який сир з коров'ячого молока. Який саме, розберемося, сподіваюся, буде смачно. Теж 50 центів всього це коштувало. Ну, думаю, раза в три, ну, думаю, раза в 4, мабуть, дешевше, ніж в супермаркеті. Власне, овочі і фрукти по одній ціні 90 центів. Ось береш, накладаєш в ящик, скільки там тобі треба, або в сумку, і це все разом зважують. Сьогодні мені дуже пощастило, бо останнім часом такої щедрості не було. Я взяла виноград, аж стільки винограду, не знаю, скільки він важить. Взагалі, всі фрукти і гриби, які я вам зараз покажу, я заплатила 5 євро, 5,25, здається. Ну, рахуйте, тут 5,5 кілограмів, десь так. І якщо враховувати, що він по 90 центів мені обійшовся, то це дуже дешево, бо дешевше, ніж 3,50 кілограм винограду, я не бачила. Хоч це південь Франції, і здавалося б, тут має його бути багато, але він дорогий, не дешевий. А я взяла, ну, думаю, <laughs> ну, якщо не 4, 3, 3,5 кілограми винограду, то ж ми наїмося, він смачний, він без кісточок, такий твердий, немає поганого. Я ось передивлялася, з ним все класно. Я навіть думаю, що він може ще скількись часу полежати. Ну, нам це не світить, ми доволі швидко з ним впораємося. Родина з 7 людей. Так, ківі з такими ось хвостиками. Це мені говорить про те, що він тут десь з місцевого саду. Тут справді є цілі такі сади величезні, фермерські, промислові, так. Не всі вони м'якенькі, є дуже тверді ківі, але ми точно знаємо, що коли вони полежать, буквально кілька днів, вони теж будуть м'які і солодкі. Я думаю, що тут десь 2,5 кілограми може бути, 2 кілограми точно. І це теж розкіш, тому що по 90 центів кілограм, 5-6 євро зараз в супермаркеті найдешевшому коштують ківі. Не знаю, чому така ціна, хоча сезон, але теж доволі дорого, а я ось по 90 центів взяла. Теж будемо насолоджуватися корисними фруктами. Два ось таких пучечки редиски, хоча хвостики вже такі пожовтілі, але редиска свіжа, тверда.
У нас вони як насіннячко розходяться, діти перекусують ними, тому теж супер задоволена, що вдалося взяти трошки. І гриби. Ще одне моє щастячко. 5-6 євро кілограм грибів коштують в супермаркеті. І хоча ці не ідеальні, але ось ще білі ніжки в них. І тут, я думаю, мені вдалося десь близько. Ну, в мене все <laughs> по 2 кілограми, врешті 10 кілограмів. Ні. Думаю, що тут ну, до 2 кілограмів я взяла, теж по 90 центів. І це я вам, щоб ви порівняли, наскільки дешевше мені вдалося це зробити. Теж багато страв потребують грибів. Можливо, лазанью навіть приготую, бо нещодавно робила, але ще раз можна. Або, знову ж таки, до піци, моцарелла є, можна вже і піцу приготувати. Але врешті я насправді їздила в цей магазин, щоб придбати борошно, бо я знала 100%, що воно там є. І воно там, якщо 1 кілограм купуєш 30 центів, я, власне, на це і розраховувала, бо 30 центів – це в 3 рази дешевше, ніж в супермаркеті. Трохи вже дата добігла кінця, але на борошно це і на її якість ніяк не впливає, бо я вже користувалася багато разів і ось спеціально поїхала, щоб зекономити і придбати, бо багато використовую борошна, багато зараз готую. І що ви думаєте, мені так <laughs> несказанно пощастило, бо акція, ось такий пакунок 10 кілограмів по 2 євро, тобто взагалі кілограм по 20 євро, о, по 20 центів, євроцентів мені обійшовся. Тож це більше, ніж 4 рази дешевше, ніж в супермаркеті, і ну, мені вистачить надовго. Я взяла одразу дві упаковки останні, які там були по такій ось ціні. І в мене тепер ось є 20 кілограмів борошна. Ну, не знаю, не буду загадувати, наскільки мені цього вистачить, але принаймні. Ну, от я думала, що за ці вихідні, за найближчі дні я 5 кілограмів, згідно моїх планів по приготуванню їжі, використаю. Ось буквально 1 євро мені це все буде коштувати. І останнє. Так, це Nestle. Ми не купуємо цей бренд, тому що вони працюють на окупантів. Але я взяла це безкоштовно. Два таких ящички. Це дитяче харчування від 6 місяців написано. Але чому я його взяла? По-перше, там, коли строк добігає кінця, вони його можуть роздавати безкоштовно. Власне, це і сталося сьогодні. Я взяла його, бо це той самий суп-пюре, насправді, для дітей. Хоча вони в мене давно вже не шестимісячні, але це теж дуже поживна, дуже корисна їжа. Ще й безкоштовно. Я взяла спочатку одну упаковку, а потім подумала і взяла другу. Отже, так, тут їх 8 ось таких коробочок, 8 по 2 в одному ящичку.
Подивимось, можливо, у влогах розкажу про наше враження. Що тут? Тут корінь селери, наскільки я зрозуміла, картопля і індичка. О, тут ще й м'ясо є, уявляєте? Ну, це взагалі супер. Я думаю, що це має бути навіть смачно. Не просто корисно, а ще супер смачно, ну, для маленьких дітей. Їжа. Добре, ось така покупка, і це все коштувало всього 28 євро. Це, ну, враховуючи, скільки всього корисного і смачного я купила, це дуже маленькі гроші. Як ви вважаєте, якщо тим більше ви в Європі і можете порівняти з тим, що у вас в країні відбувається, можливо, ви навіть у Франції. Магазин називається Épicerie Solidaire. Вони, наскільки я знаю, в різних регіонах можуть носити різну назву, але це такий соціальний магазин комунальний, який має бути в кожному регіоні. Так, це точно. Дякую. Сподіваюся, вам було цікаво сьогодні подивитися таке моє спонтанне відео, тому що не планувала, що вдасться аж стільки всього накупити. Залишайте коментарі, будь ласка, ваші вподобайки і до наступних відео. Бувайте!